13 липня, неділя. Сьогодні день рішучих прощань. Звільнення від зайвого, очищення простору, прощання з тим, що більше не приносить ні радості, ні задоволення. Енергії дня можуть бути складними, особливо для тих, хто боїться змін, але саме ці зміни дають нове дихання. Це може бути завершення проекту, розмова, новий погляд на себе, бажання щось змінити в собі, переїзд чи розставання. Особливо обережно за кермом і, будь ласка, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги сьогодні. Для тих, хто в парі, час переглянути формат, можливо, пора поговорити чесно або відпускати. Дайте один одному свободу, щоб побачити, чи є бажання бути разом. В мінусі нав'язані очікування або спроба врятувати стосунки силоміць. Для тих, хто без пари, можливі усвідомлення про минулі зв'язки, прощання або емоційне відпускання. Ваша неординарність сьогодні магніт для нових знайомств. Знайомство, яке дає відчуття «ось це воно, це змінить моє життя». Але перевіряйте, чи однакові у вас цінності та цілі в стосунках. Можливо, раптовий контакт із кимось з минулого. А незалежно від того, в стосунках ви чи ні, обов'язково поставте мені вподобайку на це відео. Для мене це дуже приємно, це прекрасна мотивація для того, щоб я записувала вам щодня свої прогнози. Ну і звісно, якщо не сподобається прогноз, в кінці приберете або напишете мені коментар вдячності. На побутовому плані прибирання, викидання старого, очищення телефону, процедури для очищення та омолодження тіла, зміна зачіски, фарбування, відвідування барбера, переїзд, зміна локації, зміна маршруту, поїздка на ретрит в нове місце, зустріч з родичами чи тими, кого ви вважаєте своєю зграєю. А от в мінусі дня у нас сьогодні проблеми через сім'ю, розрив відносин із родичами, прощання з родичем чи близькою людиною, піддаватися чужому тиску, сварки через розбіжності в цінностях релігії, розчарування в собі через порівняння. Сьогодні ваш образ вільний, трохи еклектичний, ніби ви не старалися, а воно само склалося дуже стильно. По кольорах це електрик, сріблясто-сірий та аквамарин, аксесуари, асиметрія, графічні форми та креативні акценти. День потужної трансформації. Зміни неминучі, але не хаотичні. Вони ведуть туди, де вже чекає нове життя. Не тримайтесь за те, що втратило силу. Рухайтесь, але в інший бік. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими, а я бажаю вам прекрасної неділі та гарного дня.